Доброго дня! До вашої уваги електромобіль, а точніше вантажний бус Maxus eDeliver три від провідного виробника SAIC Motors, який також виготовляє автомобілі марки M G, наприклад, кросовер зет ес, який вже був у нас на каналі. Перед вами європейська версія автомобіля, який служив на пошті Ліхтенштейну. Батарея тут п'ятдесят кіловат годин, що дозволяє проїхати залежно від умов близько двохсот п'ятдесяти — трьохсот кілометрів. Причому батарея тут L F P, яка не боїться заряду до ста відсотків, що особливо зручно для комерційного транспорту. Об'єм багажного відділення чотири кома вісім кубічних метрів, глибина приблизно два і два метри, ширина один і сім метрів і висота один і три метри.
Тут
Є також бокові зсувні двері. Перша реєстрація в нього березень дві тисячі двадцять третього року, пробіг близько двадцяти трьох тисяч кілометрів.
виглядає кабіна.
Автомобіль має електропакет, клімат-контроль, камеру заднього виду, підігрів сидінь, круїз-контроль, мультимедіа-систему. Дуже цікавий і досить якісно зроблений електромобіль.
Два місця. Тут таке оригінальне вікно. Воно, бачите, такої неправильної форми. Але, мабуть, так задумано.